Художника і скульптора. Ви знаєте, у своїй книжці Іван Васильович написав про своє життя, про те, як він е, ходив у школу тут, і про свої дитячі роки згадує за онік, за все. І є там одна згадка його, він пише про Мікеланджело, який розмальовував у е, соборі Святого Петра, десь там під, е, е, робив ікон, ікони малював, високо там на лошатик. І в той час прийшов туди подивитися, як іде робота папа. І Мікеланджело ніби случайно взяв отак, розумієте, відро з краскою перевернув, і воно впало на папу, розлилося. І тут почали до папи йшли іти люди, кажуть, та що він зробив, треба його наказувати. А папа каже, ні, каже. Е, папи були, правителі будуть і другі, їх люди забудуть. А от Мікеланджело, митця, ніхто не забуде. Так і е, у нашому житті було багато і буде правителів, вони минуться, але через віки залишиться художник, який намалював картини, який створив свої скульптури. І я думаю, що це в повній мірі відноситься до Івана Васильовича Бровдія. Ми його сприймали, і я його особисто сприймав як прекрасного митця, представника, яскравого представника Закарпатської школи живопису, яка відома в усьому світі, тому що він, власне, його вчителі Ерделі, Манайло і його колеги Глюк, Микита, Коцка, це все є Закарпатська школа живопису, Іван Васильович Бровдій в тому числі. Але ми бачимо, що навіть у свої сімдесят п'ять років це людина, яка вічно шукає щось, все по-новому малює. І ви подивіться на сьогоднішні картини, які тут є. Я сам здивований. Я був вже на кількох його виставках, я видів Бровдія зовсім іншого. А тут він постає вже, ну, такого, якого ніхто не бачив. Він має своє творче обличчя. Він має бажання. У сімдесят п'ять років він повний наснаги, бажання творити все нові і нові картини. Я хочу від себе особисто, від своєї сім'ї привітати вас, Іване Васильовичу, із днем народження. Най Бог дасть вам доброго здоров'я, аби ви ще багато років радували всіх нас своїми роботами.
Най Бог прийме твої золоті слова. Спасибо вам, велике спасибо.
Хлопці, будьте здорові.
Квітами це добре.
Здоровенька моя дорога моя.
Будьте здорові. Іванку, усього доброго.
Так бойка мені клала з математики.
Іванку.
Я, я так не любив математику, фізику, все ці всі діла.
Учительку любив.
Слабий був вообще. Я любив ботаніку, історію, літературу, да.
Або вчительку любив, а вчителька тя не била.
А Бо любили мі, хоч вона і математичка, любили мі і люблю, і вас дотепер люблю. Бо прошлий раз, коли ми ся зустрічали з нею, коли тут було одно событие таке тайне, да, вона мені сказала: "Іванку, не пилуй жити, помаленьку жити". Розумні слова, золотенька ти моя.
Вітаю, Анна Василівна.
сто, сто двадцять, тепер сто двадцять п'ять. сто двадцять, сто двадцять п'ять будуть жити наші ровесники.
Ви від мене Молодші на кілько? На сім?
На десять.
На десять.
На, на сім, на сім. Мені вісімдесят три, Іванку, мені вісімдесят три.
вісімдесят три.
Мені, мені минуло.
Хвала Богу.
Скоро вісімдесят чотири буде.
Но, шістдесят не даш. Я чесно кажу. Я ж художник.
Я й не візьму.
Та я художник.
Мені до сто п'ятдесят.
Так що, а, і п'ятдесят.
Це пенсіонерка, а п'ятдесят п'ять до дівка.
Щастя, здоров'я вашій сім'ї, бо Бог вам дав благополуччя.
Вірш «Живиця материнської сльози».
А притча ця, немов дивниця, вмить засвітилась, як живиця. Я з вуст людських її почула, та згодом трохи призабула. Тож розбуджу в душі струну і розповідь свою почну. Про вічне, зболене чекання, що всі ми звідали душею, коли надія вже остання, і та на мить стає землею.
Так мати і чекала сина, здається, виплакала очі. Сама, немов голубка сива, доточувала день до ночі.
А час ішов, минали роки, в житті у сина шлях широкий, освіту він давно здобув, та матір і село забув. Купався в розкошах, у цвіті, у славі, що завжди гучна. Та все минається у світі, лиш вічна пам'ять не мина.
І він згадав домівку рідну, що вікнами зорить у світ, і нивку росяну погідну, де юності лишився слід. Летів, неначе птах додому, через роздоли, міражі, забував дорожню втому, а слухав трепету душі.
Ось рідна хата, ближче, ближче, здається, вищою була. Ось він іде на кладовище, де мати землю перейшла.
Тремтіло серце, мамо, мамо, сумний відлунював мотив. Через горби і ринви прямо він до могили підступив.
Чекало, чекало сина диво з див, тут хтось ялинку посадив.
І він, схилившись до ялини, хитнувся, чи встояти не зміг, а сльози болю і провини, мов іскри, падали у сніг.
Та раптом зблизька чи здаля почулось, ворухнувся волос, як тихо, сумно промовляв з дитинства рідний неньки голос.
Ми, ми тут з тобою наодинці, хоч пізня зустріч та свята, моя душа в оцій ялинці, душа чи вічна самота.
Серед беріз безлистих кленів ялини гілочки зелені, і звістка щемної розлуки до сина простягла, мов руки, немов хотіла обійняти і приголубити, як мати, та, що уміє все прощати.
А з гострої, живої глиці, чи то здалось, чи так було, скотилась крапелька живиці, упавши сину на чоло.
І він, схилившись до ялини, здригався весь від каяття, а сльози болю і провини палили сніг вогнем життя.
Ми знаємо, що найбільше багатство Івана Васильовича – це його дві доньки Тамара, яка народилася в Оноці, і Кароліна, а також внучка Стефанія, яких він дуже любить і ними гордиться. Тож від імені доньок дівочий склад ансамблю виконає пісню «Донечка».
Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивається, я ж твоя донечка і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Зірочка, зірочка, сяє голуба, світлом небаченим осипається, я ж твоя донечка і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Пісеньку, пісеньку, пісеньку свою подарувати тобі я намагаюся, рідний татусеньку, я тебе люблю, і до тебе лагідно пригортаюся, рідний татусеньку, я тебе люблю, і до Тебе лагідно пригортаюся. Я тебе люблю.
А зараз слово для привітання надається заступнику обласного товариства імені Олександра Духновича Михайло Садоха.
Шановні оноківчани, шановні ювіляри, мені надзвичайно приємно знаходитися тут серед вас з нагоди такої гарної події. Я маю ще одне доручення від знайомих Івана Васильовича з Ужгорода Михайла Алмашія, заслуженого вчителя України і почесний голова нашого товариства. У дві тисячі десятому році з дозволу Апостольського престолу на прохання Мукачівської єпархії у нашу область була привезена частка мощі Святого Миколая і розміщена в селі Доробратові на пусті. З цієї нагоди єпископом Міланом було оголошено конкурс образотворчий серед молоді юнацтва області, незалежно від конфесійної діяльності. В ньому прийняло сотні тисяч, сотні дітей з нашої області, в тому числі Виноградівського району. Зараз видана книга, де поміщені ці всі роботи, надзвичайно цікаві. Іван Васильович вам буде їх подивитися на, на наше підростаюче покоління, як вони бачать із релігійної точки зору, з любові до свого краю і їхню роботу. Цю книгу написав Михайло Алмашій і юна письменниця Оксана Розман. Просили мені її вам передати і подарувати. Вони, на жаль, по причинах, ну, Михайло Іванович хворий, не міг прийти. Крім того, Оксана Розман написала книжечку «Русинські жінки. Різні долі, одна любов». Це через жінок, які історично жили в нашому краї, русинки. Одна була льотчиком американської армії, одна була в Чеській легії і одна була монашка. Вони тут є на цьому. В ній описана історія нашого краю, яка торкнулася і онуку. Тут є ці постаті, про котрі ми з вами спілкувалися, Доробратова Василь Ільтьо, його батько, як учасник цих подій. І від себе особисто хочу вам подарувати книгу про Доробратова, де я народився, де описані ці події, і вони є зріднені теж із Оноком. Щиро вас вітаю з ювілеєм, бажаю вам натхнення, здоров'я. Все у вас впереді творчість, і я є шанувальником вашої творчості. Дякую.
Дуже файно, дякую.
Святий Миколай Добрати, це російські гріхи і це приборбрат.
Спасибі. Спасибі велике, спасибі. Ну, відносно Доробратова, я ще хочу сказати, який зв'язок з Доробратовом Монік має. Значить, у нас на Онуці був священником Легеза.
Глеба.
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 Він з Доробратова родом.
Так, Глеба, так.
І я пам'ятаю такий випадок, коли я ходив у Ком'ятах уже в школу, я завжди пішком ходив. І в сніг, і в дощ, і в грязь, і то через берег, деколи сюди дорогою всією, да. І один раз вийшло так, що коли вже вийшли ми з Ком'ят, і там десь коло старого кладбища біля хреста мене догнав Глеб. Греба.
Глеба, Глеба, Глеба.
Глеба догнав мене священник. І ми розговорилися з ним, да? І він мені каже, ож ким я хочу бути? А я кажу, я хочу бути художником, тільки художником. Він каже, чому художником? Бо кажу, тому кажу, що коли кажу, зайдеш до церкви, там видиш все красиво, і зразу про інше думаєш, там, і думки в тебе інакші, і так далі. Він мене похвалив і каже, молодець, я бажаю тобі щастя. А потім, значить, пройшло багато років, я вже закінчив училище, став вже серйозним художником, я часто їздив до мами кожну неділю і суботу. І один раз <clears throat> я їхав верхом, і вверх села, і тут десь приблизно на цьому місці він ішов. Я його підібрав у машину е, і кажу, я вас підвезу туди. Він мене не взнав, що то я був, бо то було давно, да? Я його повіз до церкви, туди все, і ми по дорозі розговорилися. Як, що, я йому сказав, хто я такий, я кажу, дуже радий за тебе. А він мені каже, а ти знаєш, каже, Іванку, що я вже перед великою дорогою. І через тиждень він помер. Отаке було знайомство в мене.
Бачите, професія була благословенна священника ще не Благословенна?
Так. А Ільчо Василь з вашого села, бувший мер міста Мукачева, це мій старий товариш, він багато зробив для Мукачева.
Так.
Це був добрейший чоловік, умніший чоловік.
Ви знайдете у нього там теплі слова, да?
Да. А от тут переді мною кума Аня сидить, котра на руках <laughs> держала Тамарочку мою, яка родилася на фарі, тільки по Півській, той була амбулаторія, де був клуб, да? І в той рік сніг був до пояса, і сонечко світило. Я викладав у школі-інтернаті у Виноградові, я сюди-туди ходив, я приїхав додому, а так сталося, що родила жінка і через дві години сестра. Так що в нас у одній хаті було зразу двоє діточок. Да, хата була мазана, ми були бідні. <laughs>
Багато.
Спасибі.
А зараз прозвучить пісня «Там червона калина».
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
У дві дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік Тараса Григоровича Шевченка і заодно ювілей Івана Васильовича Бровді. В обох особистостях спільним є велика любов до рідного краю. І вірш нам прочитать Дмитро Реміцький.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти ранку світ сонця Богу не молила, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день ніч не спала, малих діточок непевних звичаю не навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панували я колись на широкій світі, панували. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колись тобі співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, колись їх задушила, під серцем спала. Степи мої запродані, жидові, німої, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, на своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати. Вона мене палата сорочки білі. Помагати небожчику, матір катувати, вона тепер розкопана, розрита могила. Чого вони там шукають? Що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то, якби то на що те, що там схоронили, діти не плакали, мати не журилась.
Вірш Лілея прочитає Галинка Січ.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де дітись. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестра. Цвіт королевий схилив свою головоньку червону-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. Я й не сказала, як я була людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась. Там на мене на дитину дивилась, дивилась. І плакала, я не знаю, мій брате єдиний. Хто їй лихо заподіяв? Я була дитина. Я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих халатах. Я не знала, що байстрая, що його дитина.
Їхав десь далеко, а мене покинув. Та прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою ганчіркою та ще й реготали. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було в моїм світі. Молодого короткого не дали дожити. Люди віку. Я умерла зимою під тиром, а весною процвітала я цвітом під ялину. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай веселила. Зиму, зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати мене лілею снігоцвітом. Я процвітати стала і в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеве цвіте, нащо мене Бог поставив світом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір, милосердний святий Боже. Заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву, на біле пониклеє личенько лілеї.
А зараз прозвучить пісня у виконанні нашого ансамблю «Квітуча Україна».
А зараз слово надається нашому ювіляру Бровді Івану Васильовичу.
Чесне слово, мало ганьбюся. Чесно вам кажу, ганьбюся, да? І не знаю, чи плакати, чи радуватися, теж важко сказати. Скажу вам таку річ, що я завдячую цьому всьому, що зараз тут відбувається, сім'ї Білаків з командиром Марію Василівну Білак і всій її родини, яка так щиро взялася організувати це все діло непросто. Но я рахую, що такі події частіше треба робити в селі, щоб все ж таки трошки виховувати молодь і так далі. Що я маю сказати? Оглядуючись назад, все ж таки і много, і мало <laughs> сімдесят п'ять, Богу дякувати, але коли так оглядуєш вже оце, якось сьогодні я особливо відчув це, да, свій вік, так дитинство пролетіло, юність, життя так мельком. І коли так оглядуєшся <clears throat> і відчуваєш, да, в житті ти багато зробив погано, тому що життя складається з двох складових. Завжди є контраст. Високое, низькое, теплое, студеное, плюс, мінус, щастя, нещастя і так далі, тому подобне. Багато зроблено поганого в житті, за що я сожалію і прошу у Бога пробачення. Багато зроблено доброго, за що я благодарю Бога. Я много міг би вам розказувати, просто вже не хочу, тому що ми і так вже втомилися трошки, вже дуже довго, то все і так далі. Я дуже вам всім дуже гарно дякую, всім тим, хто сьогодні прийшов сюди. Тому що ваша присутність говорить про те, що